Доброго дня! Ми майнкрафтери, трощителі міфів про Майнкрафт. Якщо вас цікавить, чому ми майнкрафтери, зараз ви все зрозумієте. Зараз мій друг скаже вам кілька слів.
Всім привіт! Це я Майнкрафтер. Я, ми разом зі своїм другом, який зараз знімає це відео, вирішили побудувати бомбу атом. Ну, наступне відео буду знімати я. У мене також є атомна бомба. Ну, це побачите вже в наступному відео.
Ну а зараз, друзі, ви побачите саму атомну бомбу. Ну, вона ось така. Тут угольні блоки, там глостоун, там на горі глостоун і дерев'яний тинок. Всередині під угольними блоками Т Н Т. Ну, я вам цього не буду показувати. Ви і так все, все зрозумієте. Ну, зараз побачите, як вона буде зриватися. Але спершу я скажу дещо. Ми вирішили скачати мод на Redstone. Тепер алмазний блок це, це рычаг. Залізний блок це сам Redstone. А золотий блок це повторитель. Ну що ж, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки. Зараз ви побачите взрыв атомної бомби. Ну що ж, запускаємо. Ой, вибачте, щось не те. Вибачте, ми продовжимо зйомку, коли владнаємо ці неполадки. Ну що ж, всім привіт! Після невеличкої паузи ми владнали ці труднощі. Зараз ви побачите взрыв атомної бомби в Майнкрафті Pocket Edition версії нуль вісім і один Альфа. Ой, вибачте, знову проблеми. Ну що ж, ми владнали проблеми, але, як бачите, Майнкрафт заглючив. Там було близько п'яти тисяч Т Н Т, воно нагрузило систему. Ну і що, це все? Зараз провіримо. Ого, погляньте, яка яма.
Прикольно. Отже, підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, і ви побачите ще більше та цікавіше відео. Он, ви бачите, наш наступний проект, наступна атомна бомба. Там буде близько вісім тисяч Т Н Т.
Ну, на...
Її вирішив побудувати мій друг. І зараз він скаже вам кілька слів про цю атомну бомбу.
Ну, всім привіт, ну, ви мене вже чули, ну, я вирішив теж построїти атомну бомбу, це ви вже теж чули, ну, я її ще не достроїв. Далі ви самі все побачите, коли вона вже буде готова. Це теж буде знято на відео.
Отже, міф про, майн... про атомну бомбу в Майнкрафті Pocket Edition версії нуль вісім один альфа можна зробити атомну бомбу. А з цього випливає, що міф підтверджено. Всім до побачення!